Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дванадцятого січня. Починаємо випуск новин з скорботними звістками. Після довготривалої хвороби пішов з життя директор Лозівської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» Сергій Миколайович Нестеренко. Більшу частину життя він віддав вихованню майбутніх професійних спортсменів. Сергій Миколайович майже десять років очолював спортивний комітет Лозівської районної державної адміністрації. Був одним з ініціаторів створення ДЮСШ «Олімпія». З дев'яносто п'ятого року працював її керівником. Завдяки своїм організаторським здібностям зумів об'єднати навколо себе тренерський колектив і зробити спортивну школу однією з найкращих не тільки в місті Лозова, а й в Харківській області. Співчуття родині, близьким, друзям та колегам висловлює голова Лозівської громади Сергій Зеленський, виконавчий комітет та депутатський корпус Лозівської міськради, працівники управління освіти, молоді та спорту, керівництво регіонального відділення Олімпійського комітету в Харківській області. Прощання з Сергієм Миколайовичем відбудеться дванадцятого січня о чотирнадцятій годині за адресою мікрорайон один, будинок два. Прощається Лозівщина з двома полеглими на війні захисниками України. Нацгвардієць Олександр Бураков був старшим кулеметником бронеавтомобіля батальйону оперативного призначення. Чоловік загинув на Різдво у Бахмуті на Донеччині під час виконання бойового завдання. Йому назавжди залишиться тридцять три роки. Панютиному в останню путь провели Віктора Олександренка. Чоловік був водієм другого стрілецького відділення військової частини А сімдесят три сімдесят вісім. Загинув четвертого січня біля Кремінної. Захиснику було сорок чотири роки. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. Окремо за новими реаліями в громаді пропрацювали питання надання субсидії на скраплений газ та тверде паливо для людей з пічним опаленням. Раніше за цим потрібно було звернутися до ЦНАПу з відповідною заявою і все. Звідти вся інформація передавалася управлінню соцзахисту, вони самі робили необхідні запити і отримували відповіді. Тепер в різних випадках потрібні акти обстеження житла чи відповідні довідки. По Лозовій обстеження матеріально-побутових умов проводитимуть працівники управління праці та соціального захисту населення. По сільській місцевості це будуть робити старости відповідних округів. Довідки ж видаватимуть в управлінні житлово-комунального господарства міськради та у старостатах. Керуюча справами виконкому Тетяна Запорожець розповіла, хто допоможе людям зібрати усе необхідне для нарахування субсидії без участі заявника.
Людина прийшла, якщо їй потрібен акт, вона тут же ж написала ЦНАПі заяву на субсидію, тут же ж вона написала заяву на отримання довідки, і більше вона нікуди не ходить. Всі ці документи щодо управління праці на акт, щодо довідки на управління житлово-комунального господарства, це все роблять працівники ЦНАПу.
І до нововведень дві тисячі двадцять третього. У цьому році виплату та нарахування субсидій передали Пенсійному фонду України. Для отримувачів, яким автоматично подовжили цю допомогу, нічого не змінилося. Нововведення відчули громадяни, які тільки почали звертатися за субсидією. Про проблеми перехідного періоду говорили на нараді у Лозівській міськраді. Податися на субсидію, як і раніше, можна у ЦНАПі. Утім, нараховуватимуть допомогу вже не у місцевому управлінні соцзахисту, а у віддалених офісах Пенсійного фонду. Виплати призначають за даними реєстру застрахованих осіб, і саме на цьому етапі виникає чимало проблем. Більшість звернень не проходить перевірку реєстру, не співпадають номер паспорту, прізвище або інші дані. Людей доводиться додатково направляти до представництва Пенсійного фонду для уточнення інформації. У Пенсійному ж фонді переконані, у подальшому люди відчують переваги реєстру застрахованих осіб. У ньому зведена вся інформація про заробітні плати, пенсії та інші дані українців. Відтак громадяни зможуть подаватися на субсидії у будь-якому регіоні, не збираючи додаткові довідки. Лозівський ЦНАП отримав допомогу за підтримки Всеукраїнської асоціації О Т Г. Центру надання адміністративних послуг передано два ноутбуки та два багатофункціональні пристрої. Днями техніку завезли до установи. Наразі фахівці налаштовують її для подальшої роботи. Це дасть можливість осучаснити обладнання, за яким працюють адміністратори, покращити якість обслуговування відвідувачів та зекономити їхній час, говорить керівниця установи Катерина Нараган та висловлює подяку Всеукраїнській асоціації О Т Г за допомогу та підтримку Лозівського центру надання адміністративних послуг у цей важкий час. У Міжнародний день дякую одинадцятого січня лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся із заступником голови Лозівської спілки учасників АТО Володимиром Полешком, волонтером та депутатом міськради Вікторією Безуглою. Очільник вкотре подякував за віддану боротьбу із загарбниками та підтримку захисників. На зустрічі розглянули потребу захисників в обладнанні, техніці, теплому одязі, обговорили подальшу підтримку. Сергій Зеленський каже, що громада намагається допомагати усім, хто звертається. Залучають кошти місцевого бюджету, партнерів, аграріїв, підприємців, допомагають мешканці громади. Велика вдячність кожному, хто попри складний воєнний час підтримує Зе Ес У та переселенців, сказав очільник. Територіальний центр соціального обслуговування Лозівської міськради відзначає своє тридцятидвохріччя. Директор терцентру Сергій Гришин привітав колектив та передав найщиріші вітання від керівництва міста та голови профспілки робітників соціальної сфери Людмили Пластун. Робота терцентру вкрай необхідна для людей, які потребують уваги та допомоги. На кожного соцпрацівника Лозівської громади припадає до двадцяти п'яти підопічних. Під час повномасштабної війни кількість самотніх літніх людей збільшилась, їх наразі дві тисячі двісті. Керівник терцентру подякував працівникам за самовіддане та сумлінне виконання обов'язків під час війни, побажав всім міцного здоров'я, тепла в родинах, вдячності підопічних, матеріального добробуту і якнайшвидшої перемоги.
І до новин Харківщини. десятого січня близько одинадцятої ночі Росія завдала кілька ракетних ударів по Харкову. Одна з ракет влучила у величезний склад піротехніки. Кілька годин над містом розкривалися парасольки феєрверків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Зверталися до медиків з нервовою реакцією, бо не змогли самостійно заспокоїтись. Гасили пожежу чотири підрозділи Де Ес Ен Ес. У результаті вибуху та займання була знищена одноповерхова складська будівля та постраждали прилеглі будинки. Тисячі харків'ян писали у соцмережах псевдоподяки окупантам, типу «Ідіоти, дякуємо за феєрверк». Адже на Новий рік у місті було суворо заборонено запускати піротехніку. Тим часом російські пабліки рясніли повідомленнями про те, що в Харкові було знищено ще один склад із боєкомплектом. десятого січня міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідали з робочим візитом Харків. Приїхали посадовці з Києва та повернулися назад залізницею. Брифінг проводили у приміщенні вокзалу. Анна-Лена Бербок зазначила, що Німеччина не буде чекати закінчення війни, аби розпочати відновлення. Допомогу планують надавати відразу, як це буде потрібно. Німеччина виділить Україні двадцять мільйонів євро на резервне обладнання для критичної інфраструктури. Частина цих коштів також буде спрямована і на Харківщину. На зворотньому шляху міністерка прямо з потягу вийшла в прямий ефір та дала інтерв'ю німецькому телеканалу. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!